Небезпечний грип А. Школи Вінниці перейшли на дистанційне навчання. Крила України. У музеї повітряних сил говорили про мужність та подвиг українських пілотів. День скнари. Скнара чи заощадлива людина? Як вінничани ставляться до грошей? Ми запитали містян. Вітаю в прямому ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. двадцять дев'яте січня, понеділок. Про головні події розповім я, Марія Супрун. Навчаються на онлайні, але дуже хочуть повернутися до школи. Учні вінницьких ліцеїв через поширення грипу та ГРВІ змушені перейти на дистанційку. Міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила перервати ланцюг захворювань і перевести заклади на навчання онлайн. На уроках вдома побувала наша Ірина Дідух, тож їй слово.
Онлайн-урок з англійської мови у семирічної Злати Дідук. Першокласниця біля комп'ютера вчиться обирати правильні варіанти та старано вимовляє іноземні слова.
Brother, sister.
Третій ліцей, де навчається Злата, як і більшість навчальних закладів міста, з понеділка перейшли на онлайн-навчання.
Тоже карантин.
Біля комп'ютера першокласницю замінює її старший брат Максим. У хлопчика за розкладом перший урок теж англійська.
Злата з восьмої години до дванадцятої, а я з п'ятнадцятої десяти до вісімнадцятої двадцяти п'яти. Коли в Злати навчання, то я їй допомагаю, а коли вже я, коли вже я на уроках, то вже мене бабушка приходить і сторожить.
Kirill reads the words and you read after Kirill. What is your task?
Disappear, explain, return, hot air balloon.
Who knows the... Yes, thank you. So find.
Школи Вінницької громади перевели на онлайн-навчання за рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Все через стрімке зростання захворювання на грип А та ГРВІ.
Всі заклади освіти, це і школи, і позашкільні заклади, організовують освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання. Це зроблено для того, щоб перервати ланцюг захворюваності, щоб уберегти тих дітей, які ще не хворіють, і дати можливість продовжувати освітній процес.
У Вінницькій громаді минулого тижня кілька навчальних закладів прийняли рішення про карантин. Це ті школи, де у класах було лише по п'ять-вісім дітей.
Останні три роки дали нам можливість організовувати освітній процес саме з використанням дистанційних технологій, І це, ця практика досить таки активно використовується і в період будь-яких інших епідемій. Діти, які не хворіють, можуть продовжувати здобувати освіту. Тобто не припиняється освітній процес, і це вже добре. Зрозуміло, що краще, щоб діти навчалися в очній, звичайній формі.
До школи вчителів та однокласників дуже хочуть і Злата та Максим.
Дома норм, но дома, коли вже ну, скучно стає. А от на класі там можна і на уроках поболтати з друзями. В класі тебе можуть затримати, бо ти там щось можеш не доробив. А в Зумі, буває, ставлять таке обмеження, там вибираєш, скільки йде урок, і типу вибиваєш зразу всіх після того, як закінчується таймер.
Мені подобається навчати більше в школі, тому що там в їдальні дають вкусняшки.
У такому онлайн-форматі школярі навчатимуться, допоки не стабілізується епідситуація з поширенням грипу А та ГРВІ. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Про ситуацію на Вінниччині з захворюваністю на грип говоримо з Олександром Загоруйком, заступником генерального директора Вінницького обласного центру профілактики хвороб, який зараз з нами у студії. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий вечір.
Розуміємо, що діти на навчанні, отже, захворюваність зростає. Яка ситуація станом на сьогодні?
Ну, на зараз на території Вінницької області ситуація притаманна даному періоду часу, але дійсно ми спостерігаємо за останні три тижні підвищення рівнів захворюваності на грип, ГРВІ та ковід. За останній тиждень четвертий ми вперше в цьому році і в цьому епідемічному сезоні перейшли базовий рівень захворюваності. І наразі рівень захворюваності на грип, ГРВІ, ковід складає середній уровень. За тиждень захворіло десять тисяч дев'ятсот дев'яносто осіб, більше половини з них – це діти, госпіталізовано понад чотириста осіб і більше двохсот з них діти. На жаль, на тому тижні зареєстровано перший летальний випадок від грипу типу А, лабораторно підтверджено в вірусологічній лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб. Людині було за шістдесят років, вона мала багато супутніх захворювань та не була вакцинована від грипу та ковіду.
Ну, очевидно, що якщо вже епідемія на такому високому рівні, загрозливому, вакцини, напевно, вже робити запізно. Але що ж робити, щоб не захворіти?
Ну, дивіться, епідемія – це дуже голосно сказано. Наразі ми, да, ми перейшли вище базового рівня захворюваності, знаходимося на середньому, але це досі рахується як передепідемічні рівні. Тому казати, що в нас епідемія, це неправильно.
На щодо вакцинації я можу сказати те, що вакцинуватись бажано в передепідемічний період, але так як зараз у нас досі це передепідемічний період, тому можна вакцинуватися і людям, які не вакциновані, рекомендую я звернутися до свого сімейного лікаря, який за потреби призначить вам вакцинацію від грипу. Ну і так само, хто не вакцинований від ковіду, не має всього комплексу вакцинації від ковіду, так само можна звернутися і отримати досі вакцинацію від ковіду безкоштовно. Як себе уберегти, крім вакцинації? Ну, по-перше, це уникнення масових скупчень місць людей. Це перше, але якщо вже ви відвідуєте таке місце або знаходитесь десь в громадському транспорті, під час підйому захворюваності бажано носити маску, як ми носили її на ковіді. По-друге, це миття рук або обробка їх антисептиком, якщо нема можливості їх мити, уникнення е, потенційно хворих людей. Якщо ви бачите, що людина хвора, то дуже близько до неї не наближатися. <clears throat> Часте провітрювання приміщень. Ну і кашльовий етикет, якщо ви чхаєте або кашляєте, старатись робити це або в платок, або в лікоть.
Але що ж робити людям, які все ж таки вже відчули перші симптоми, ну або незабаром їх відчують? Які дії правильні?
Ну, і при появі перших же симптомів захворювання респіраторного, це нежить, кашель, підвищення температури тіла, біль у, в грудях, головний біль, потрібно одразу звертатися до сімейного лікаря свого і не займатися самолікуванням. Це саме основне.
А самостійно вдома робити що?
Самостійно вдома, я ж кажу, якщо є перші симптоми, то краще самостійно нічого не робити і не займатися самолікуванням, а одразу звертатись до сімейного лікаря, який вже надасть правильні поради, чи потрібне лікування, чи не потрібне, чи потрібно пройти обстеження на виявлення вірусів і так далі.
Дякую вам, пане Олександре. Я сподіваюся, що ваші поради почули.
Будь ласка.
А я нагадаю, що з нами в студії був Олександр Загоруйко, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ну а ми рухаємося далі. Здав кров, врятуй життя. Донорів всіх груп та резусів чекають у Вінницькій станції переливання крові. Там, як і по всій країні, працюють за програмою «Донор ю ей». Відтепер донор може запланувати донацію у зручний для нього час, зареєструвавшись на сайті Донор точка ю а. Також вінничани, які готові стати донорами, отримують низку бонусів. Ознайомитися з усіма правилами можна на фейсбук-сторінці Вінницького обласного центру служби крові. Нічна атака на Україну. Окупанти запустили шахеди та ракети. Другий день поспіль під атакою ворога Полтавщина. Цієї ночі окупанти запустили «Іскандер». Є влучання у промисловий об'єкт. Під обстріл попало підприємство у Музиківській громаді, що на Херсонщині. Знищено ангар, потрощено сільгосптехніку.
Географія шахедів була більшою, аж до західних кордонів нашої держави. Деякі одиниці долетіли, ну, зрештою, всі були знищені. Напрямки атак С триста – це теж Донеччина, Іскандер – Полтавщина, зокрема Кременчуцький район. Про це говорить місцева влада, говорить про те, яке підприємство там зазвичай ворог атакує, намагається атакувати. Не, невідомо, що вони вже хочуть від того підприємства. Ну, зрозуміло, що є ушкодження і так далі. Ну, на щастя, не, немає таких е, людських жертв.
Збиватимуть шахеди і атакуватимуть ворога. У Вінниці військовим передали два позашляховики. З одного наше П П О полюватиме на шахеди, інше авто поїде на нуль, щоб знайти позиції ворога і знищити їх. Перед відправкою машини капітально відремонтували, встановили протиболотяні колеса і заправили повний бак. Як військові відпрацьовують бойові завдання на машинах, знає моя колега Катерина Соколюк.
Він майже не спав. Їхав з позицій одразу до Вінниці. Має забрати машину. Олександр захищає Україну з чотирнадцятого року. Каже, відтоді війна змінилася. Зараз, окрім важкої артилерії, потрібні дрони і установки, які їх глушать. Аби швидко відпрацювати бойові завдання, потрібні потужні автівки. На цей джип встановлять РЕБ-систему, яка не дасть ворожим безпілотникам підлетіти до наших позицій.
Зараз приїдемо, поставимо на нього комплекс РЕБ для боротьби з дронами, щоб не долітали, і в роботу. Безпосередньо цей автомобіль піде на створений, тільки створений взвод безпілотних авіаційних комплексів, який буде безпосередньо вивозити наших пілотів на виконання бойових задач.
Батальйон Олександра вже отримував від міської ради безпілотний комплекс «Чаклун». Він працює на передовій, знаходить позиції ворога і допомагає знищити їх. Аби під'їхати ближче до позицій окупантів, потрібна надійна машина. Цей джип капітально відремонтували, встановили протиболотяні колеса і заправили повний бак.
Замінені фільтрні повітряні фільтра, масло повністю, замінені гальмівні колодки, встановлені нові болотяні шини, замінений ряд дрібних деталей, такі як супорта, замінені прокладки, замінені тягові, замінені ремені і генератора, і інші. Тобто фактично зроблений повний комплекс робіт для того, щоб можна було людям виконувати бойові завдання.
Запитів на такі машини дуже багато. Знайти якісні за кордоном майже нереально. Тому кожна проходить ретельну перевірку.
За оцих два роки війни фактично Всі, вся Україна вимила фактично ті автомобілі. Вони, звичайно, є, але вони в достатньо такому поганому стані, з великим пробігом, там по чотириста тисяч. Там. Ну, от, і, ну, такі, що просто навіть соромно передавати ці автомобілі хлопцям, тому що вони не будуть приносити користь, а тільки будуть приносити проблеми.
Зараз до міської ради від військових надійшло сімдесят запитів на потужні джипи. Закрити їх спробують максимально. Олександр знову не буде спати, бо їде назад. Машину на передовій чекають побратими, аби якнайшвидше почати знищувати ворога. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зустрівся з українським колегою Дмитром Кулебою в Ужгороді. Такий візит розцінюють як проміжний. За кілька днів у Брюсселі відбудеться саміт, і ми чекаємо фінансової підтримки для України. Йдеться про п'ятдесят мільярдів євро. І саме від Угорщини, яка наклала вето, чекають компромісу. До самої зустрічі в Україні Сіярто зробив доволі неоднозначні меседжі. Зокрема, у Фейсбук написав: «Вирушаю до Ужгорода, нас чекає довгий день. Потрібно зробити все, щоб угорська громада повернула свої колишні права». Певно, такі вислови мають пояснення. Ми зв'язалися з політологинею Олександрою Рашмеділовою за роз'ясненнями.
Насправді, я думаю, що сьогоднішня зустріч очільника Міністерства закордонних справ Угорщини Петера Сіярто з своїм українським колегою Дмитром Кулебою, а також з керівником Офісу президента паном Єрмаком, це гарний знак, тому що це підготовчий етап до подальшої зустрічі Зеленського і Орбана. І саме на цьому рівні мають прийматися рішення. І я розглядаю цю, цей візит, цю зустріч як проміжний етап. Бачили, що у Зеленського і Орбана вже був невеликий очний контакт в Аргентині, але хотілося б, щоб це був повноцінний офіційний візит або зустріч на якихось полях міжнародних конференцій, але її все одно треба готувати. В принципі, наші стосунки України і Угорщини все одно знаходяться в такому дружньому і партнерському руслі, проте не без проблемних питань. Основним проблемним питанням якраз є більше закон про освіту і закон про мови, і якраз в ключі певних протистоянь, протиріч, поправок з боку Угорщини до України якраз були права для нацменшин по вивченню угорської мови. На цьому вони наголошували, і якраз наші євроінтеграційні спрямування, вони в більшій мірі стосується тепер не тільки угорської громади, але й багатьох інших європейських громад, які проживають на території України компактно, щоб забезпечити їм такі права. Тобто в цьому напрямку ми зробили ряд голосувань, і ці голосування, до речі, підтримала широка палітра наших парламентарів від провладної фракції, опозиційних, навіть група Бойка тоді давала голоси. І це треба розуміти, що тут було консолідоване рішення: Україна не хоче звертати з євроінтеграційного шляху. І зараз напередодні саміту, який пройде першого лютого, нам дуже потрібно, щоб Угорщина не чинила опір. Більше того, щоб Угорщина не давала приклад для того, щоб така поведінка була е, перейнята іншими країнами, наприклад, Словаччиною, Румунією або іншими країнами. Саме тому, крім візиту Сіярту і розмови, діалогу з Угорщиною, е, Шмигаль приділив, наш прем'єр-міністр, увагу е, з зустрічі з Фіцо, зі своїм колегою зі Словаччини. Також контакти є з поляками, з румунами. Тобто всі намагаються гострі кути прибрати перед ключовим рішенням. А ключове рішення – це фінансування від Європейського Союзу для України на кону п'ятдесят мільярдів. І я сподіваюся, що так як зустріч співбігає майже з датами е, у цього саміту, що зараз вдасться знайти порозуміння і принаймні є шанс на те, що Угорщина не буде е, стояти в позиції, умовно, баба Яга проти, тому що між європейськими країнами є консенсус, Європейська Рада, в принципі, передає сигнали, що вона дасть позитивне рішення, і сподіваюся, що тут Угорщина не буде чинити супротив. Європа зараз певний робить крок вперед, крок назустріч Україні, тому що Сполучені Штати не можуть зараз пройти безболісно питання по наданню нам фінансування шістдесяти чотирьох там мільярдів доларів, а ось на ці п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу, думаю, що на них розраховувати більш реалістично.
А результат сьогоднішніх домовленостей глава ем зе ес Дмитро Кулеба після зустрічі з Сіярто повідомив, що Угорщина та Україна створять спільну комісію, яка за десять днів представить повний список невирішених питань, що стосуються угорських меншин. Подвиг та мужність військових пілотів показано на виставці, яку влаштували для школярів і музеї повітряних сил. Експозиція про вояків, які під час російсько-української війни захищають українське небо. Ліцеїстам показали моделі військових літальних апаратів, а ще ракети різного типу та шахеди, якими зараз окупанти знищують українські міста та села.
Бук, славно, звісно.
Копії зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних систем та зразки шахедів. Усе це школярам презентували у Музеї повітряних сил. Військові зібрали для учнів старшої школи нову експозицію. Це техніка, яка захищає небо над Україною, і ворожі ракети, якими ворог нищить наші міста та села.
Це все подарунки з військових частин наших бійців, які увічнюють свої, ну, скажімо, наші надбання в обороні нашого мирного неба. Е, хочу, щоб майбутнє покоління могли бачити, що ми знищували, що нам несло смерть і горе в нашій сім'ї.
Військова експозиція – це не тільки зразки техніки, це й історії та речі пілотів, які з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів стали на захист країни, як от шолом українського військового льотчика першого класу Сергія Хоміка.
Його подарували нашому музею побратими полковника Хімік з його ескадрилі, якою він командував. Коли його поховали, вирішили якимось чином увічнити його пам'ять.
Пілот з перших днів Великої війни став на захист батьківщини. Разом із своїм бойовим екіпажем виконав двісті тридцять два бойових вильоти. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час чергового завдання Сергій Хомік загинув.
Він надавав вогневу підтримку нашим наземним підрозділам. Тобто наступаючого супротивника косили ракетами, кулеметами, з кулеметів стріляли і рятували, безумовно, наших поранених і так далі.
Експозицію музею поповнили і ворожою технікою. Це уламки ракет та шахедів, які знищили Збройні сили України.
Уламок крилатої ракети, який також було знищено одним із наших розрахунків наших протиповітряної оборони. Ми можемо бачити уламок ракети «Кінжал», тої ракети, яку росіяни вважали незбиваємою. І два фрагменти горизвісних шахедів, на якому росіяни на одному із них, посилаючи до нас його, вишкрябали одну букву в слові «не браться», і вийшло, що ми їм не браття.
Завдяки цій виставці ліцеїсти змогли дізнатися, якими надзусиллями зараз військові боронять українське небо. Анастасія Рокоїт, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Рятувальники загасили масштабну пожежу на підприємстві з виробництва м'ясних виробів. У селі Лука-Мелешківська загорівся склад з автомобільними шинами та дерев'яними палетами.
Площа пожежі склала чотириста квадратних метрів. Повідомлення про пожежу надійшло занадто пізно. Працівники підприємства намагалися гасити пожежу самі, але коли поняли, що не впораються, було вже повідомлення до оперативно-координаційного центру.
Скнара чи заощадлива людина? У кожного з нас на це питання своя відповідь, а можливо і не одна. Ми ж питали вінничан та відвідувачів міста про те, до кого вони відносять себе. Дивимось.
Я вважаю себе економною людиною. По-перше, потрібно зберігати фінансову грамотність, тобто потрібно витрачати, я вважаю, не більше сімдесят відсотків від доходу.
По-всякому буває. Щодо продуктів я якби не відмовляю, а якщо щось таке, то подумаю, купувати чи не купувати.
Скупістю це, можливо, те, що тобі потрібно отримати, але це все одно ти собі не купуєш. Ну, не знаю, там в тебе вже старенькі кросівки, тобі холодно, але ти продовжуєш в них ходити.
Ну, я завжди я маю заощадження, тому що ну, я, це мій такий принцип, і в зв'язку з нестабільністю ситуації тим паче. Але в той же час я прекрасно розумію, що ситуація така, що завтра може і не бути швидше, ніж зазвичай. Тому ну, намагаюся якось жити в гідний спосіб і з задоволеннями трохи і для себе, і для близьких людей.
Грамотна витратність – це там, де ми забезпечуємо свої потреби, там, де ми е, вкладаємо в себе, там, де ми е, плануємо майбутнє. А скупість там, де ми, там, де гроші взагалі не працюють.
Я думаю, це все пов'язано з тим, наскільки людина розуміє себе та свої потреби, і наскільки вона не схильна до якихось таких імпульсивних е, таких скачків.
Більше про скнар та розумну економію поговоримо з фінансовим коучем, психологинею Ольгою Єрьомою, яка з нами на скайп-зв'язку. Тож, пані Ольго, хто такі скнари в сучасному розумінні?
Вітаю вас. І скнари – це людина, яка економить на буденних речах, тобто вона готова пожертвувати якістю свого життя, і вона буде шукати їжу, яка може вже і термін придатності пройшов, але вона її буде брати, одяг подешевше, вона не хоче сплачувати загальні рахунки, вона не хоче дарувати подарунки, бо це все викликає у неї таке почуття, що вона зайво витрачає. Тобто людина, яка розумно накопичує для того, щоб відправити гроші на роботу, або має мету купити велику покупку, відпочинок, це є розумна економія. Коли ж я нехтую своїми бажаннями і просто накопичення заради накопичення, то це вже буде якраз те, що ви і сказали.
Але війна змусила багатьох переглянути свої витрати. І ми зараз дуже багато донатимо, ну але ж також розуміємо, що і про завтрашній день потрібно думати. Як, на вашу думку, потрібно діяти, щоб і совість, як то кажуть, була чиста, ну і власні потреби забезпечувати?
Насправді дуже важливо визначити мету ваших накопичень, да, що ви бажаєте, щоб це був баланс, баланс, в якому ви і себе, ну, балуєте, і в той же час ви даєте іншим а, допомогу, на яку розраховують. Це найкраще робити через бюджетування. Тобто, якщо п'ятдесят відсотків вашого бюджету ви витрачаєте на буденні речі, їжа, проживання, ну, такий стандартний із місяця в місяць повторюючи витрати, тридцять відсотків ви на бажане направляєте. Тобто там є якраз і побалувати внутрішню дитинку, яка кайфує, і щось смачненьке взяти, і емоції отримати, і там вже буде дбання про своє здоров'я, вітаміни. І тоді вже двадцять відсотків це вже інвестування, саме ви відправляєте гроші на роботу, ви заощаджуєте, бо зараз дійсно у нас ті часи, коли потрібно мати, да, якусь фінансову безпеку, і для цього, щоб у вас була ваша подушка безпеки, а накопичити її можливо лише з того, що ви будете зберігати. Тому хоча б почати розбивати бюджет п'ятдесят основне, тридцять бажане і двадцять інвестування, це буде найкраще, що можна зробити. І наступний крок вже навчитися, як правильно інвестувати і відправляти свої гроші на роботу, щоб гроші працювали вже на людину.
Дякую вам, пані Ольго. А я нагадаю, з нами на скайп-зв'язку була фінансовий коуч, психологиня Ольга Єрьома. А наразі це всі новини за день. Таким побачили його кореспонденти телеканалу «Віта». Більше у наступних випусках. Бережіть себе та рідних. Все буде Україна!